Ну що, под таку веселу пісню хочу сказати, їдемо передавати цього красавця вже в Харкові. Щоб ви побачили, це цілий броньовик евак, який будемо слати де в бригаду, сводну бригаду повітряних сил. Дуже дякую нашим друзям, які постійно допомагають. U S Ambulance for Ukraine, Homes for Ukraine, Люба Іофе, Євген Епштейн, всі наші друзі, Чикаго, е, вибачте, Омана, Іллінойс. Дуже багато людей доклалися до цієї справи доброї. Хочу сказати, що в нас плідна співпраця йде з Хова для того, щоб робили. Іван Іванов, Іван Дудка, дякуємо за таку плідну співпрацю. Крім того, Марія Мезенцева, Олексій Синіцин, Євген Грицьков, теж респект та повага. Дуже багато спільних проєктів ми робимо. І хочу сказати, що це не перша і не друга, багато таких машин будуть. Йти, мінімум три наступним чином будуть виїжджати. Так що щасливі ми, щасливі.